Депутати Івано-Франківщини зібралися на друге пленарне засідання двадцять восьмої сесії обласної ради шостого демократичного скликання. Мали намір розглянути більше двох десятків питань та до порядку денного включили додаткові, які й викликали найбільше обговорень. Бо йшлося про нашу армію і відправку прикарпатських вояків на схід. Більше знають наші кореспонденти, які працювали у сесійній залі.
Я би хотів знати, якщо б вони сказали, як розподіляються кошти, я піду дав плакати і просив би трьох керівників області піти зі мною вниз, тому що люблю, кого не люблю, кому хочу дам, кому хочу не дам.
Сесійне засідання розпочалося скандально. Міський голова Болехова Зенон Макота заявив, що сесії облради не буде, а причина – несправедливий розподіл коштів, внаслідок чого Болехову виділено аж сорок тисяч гривень.
Людини. Я вам зараз докажу. шістнадцять і пів мільйона розділили за два місяці. На Болехів сорок тисяч гривень. То що? Донецьку Болехові знайшли? Сепаратизм у Болехові є.
Я вас попрошу, не заважайте проведенню сесії.
Після довгих суперечок голова обласної ради Василь Скрипничук запевнив, що питання розглядатиметься в установленому порядку згідно із законом України.
Якщо ви... Е, значить, шановні панове депутати, поставлені вами питання ми розглянемо, починаючи від комісії, закінчуючи президією, в найближчі дні.
І тоді сесію проведемо.
Однак громадські активісти вимагали розгляду ще одного наболілого питання, ціною якого, без перебільшення, є життя і смерть.
Офіцери, які призвані, старші офіцери.
Активісти та депутати розповіли про те, у яких умовах проживають новобранці обласного батальйону територіальної оборони.
Один з них. Це низький рівень морально-політичного стану особового складу, який призваний в цьому батальйоні.
Вони заявляють, що й надалі становище хлопців скрутне.
Шановні колеги, в мене є пропозиція, щоб ми, можливо, е, я надам слово всім, хто хоче сказати, але пропозиція.
Є проблеми з харчуванням і гігієною, з підготовкою армійців.
Військова підготовка відбувається по старих методиках, тобто тактика ведення бою в обороні в укріпленому місці. Це суперечить тим вимогам, які зараз є на Сході. Для диверсанта укріплена точка – це найбажана е, ціль. Тобто ми готуємо нерухому прекрасну ціль для диверсанта.
Я пропоную, щоб ми спочатку комісійно створили комісію, яка поїде з депутатського корпусу, яка поїде і залучить туди громадські організації, яка поїде і буде цими всіма речами займатися. Друге. Відсторонити від виконання військових завдань цих всіх керівників, які є зрадниками українського народу, тому що вони так діють. Тобто поставити туди нормальних патріотів, і далі вже можна говорити про виїзди на схід. Ми готові залучатися до цього. Ми готові об'єднати два полігони, які був у нас створений, тобто щось у нас е, е, добре було, щось гірше, тобто, але ми це робили просто за свої кошти, тобто люди добровільно приходили і навчалися.
Повинна бути створена комісія, яка розбереться з усіма питаннями, які підняли. Більше того, я буду наполягати, щоб до складу комісії ввійшов військовий прокурор, ввійшов, були фахівці з обласної прокуратури, Ес Бе У, У Ем Ве Ес. Я дуже просив би, щоб визвалися депутати обласної ради, які мають можливість попрацювати в цій комісії. Однозначно будуть фахівці від обласної державної адміністрації.
Говорили і про розміщення на Прикарпатті біженців з Криму і Сходу.
Якщо
На Івано-Франківщині вже поселено дев'ятсот вісімдесят дві особи.
Залишилося триста тридцять одна, і на вихідні чекають ще п'ятдесят шість людей.
Наголошую, закупівлею бронежилетів займається безпосередньо військовий.
Усі отримують допомогу. Далі голова обласної ради Василь Скрипничук спрямував сесійне засідання у регламентне русло, адже для
Щоб е, окрему сесію скликати з цього питання. Залу...
До нас привезли з-за кордону, з Німеччини, тобто і ми його, знаю, Роман приносив цей бронежилет?
фінансування тих же коштів для військових необхідно прийняти і затвердити відповідні програми, за які і проголосували депутати. Розглянуто і проголосовано виконання обласного бюджету за перший квартал, перелік природоохоронних заходів на фінансування з обласного цільового фонду, комунальні та майнові питання.